Бляйальф – невеличке село у місцині Айфель на німецько-бельгійському кордоні, дві тисячі мешканців і багато сонячних електростанцій на дахах. Кілометрові зони з вітряками. Струму тут виробляється забагато, як для слабкої місцевої мережі електропостачання. Із цієї фуражної кукурудзи виробляють енергію. Бо господар також хоче заробити на енергетичному бумі. Селянин Гайнц Гофман називає себе енергетичним господарем та щодня має багато роботи.
Morgens sieben Uhr Beginn, äh, Frühstückspause zwischendurch, Mittagspause und abends bis äh, circa neunzehn Uhr.
Починаю о сьомій ранку, паузи на сніданок та обід і робота до дев'ятнадцятої вечора.
Силосною кукурудзою він наповнює установку для виробництва біогазу, у яку інвестовано мільйон євро і яка постачає електроенергію у вісімсот домогосподарств. Сьогодні електрогенератор вмикається автоматично через комп'ютер. Таку програму встановили експерти з енергетичного концерну R W E.
Okay. Und äh, das produzierte Gas geht ja jetzt, wenn wir wieder viel Sonnenschein und viel Wind haben und der Generator aus ist, in den, in den Speicher und äh, äh, füllt den Speicher.
Тож розумна електромережа регулює себе сама. Коли вітряна погода, працюють вітряки. Нині перевагу мають саме вони, інакше від перенасичення енергією система може дати збій. Тож вироблений газ зберігається у проміжних резервуарах.
Ist äh, das eigentlich auch noch relevant, welche Temperatur? Das, äh also wir haben heute einen Tag mit viel Sonnenschein und viel Wind. Das heißt, wir haben äh, viel Windstrom und Sonnenstrom im Netz.
Сьогодні день сонячний і вітряний. Це означає, що в мережі багато енергії, виробленої з сонця та вітру.
Und äh, um das Ganze zu optimieren, um das Netz äh, optimal zu auszulasten und zu benutzen, haben wir hier der Biogasanlage einen Speicher daneben gebaut und damit können wir derzeit das produzierte Biogas zwischenspeichern, damit wir das jetzt nicht jetzt gerade zu diesem Moment auch noch verstromen müssen.
Щоб оптимізувати систему та оптимально наповнити мережу струмом і використати його, ми біля установки з виробництва біогазу збудували проміжний резервуар. Таким чином відпадає необхідність відразу перетворювати біогаз у енергію.
Посеред лісу контейнер. Так звана розподільна установка середньої напруги. Аби не перевантажувати локальну електромережу, ця установка регулює напругу екологічного струму до допустимого рівня, у бік зменшення. Новація світового рівня.
Hier ist sehr starke Erzeugung von aus Sonne, Wind und auch Biomasse.
Тут високий рівень виробництва енергії з вітру, сонця та біомаси. І щоб уможливити підключення цих децентралізованих виробників до єдиної мережі, ми повинні прокласти новий кабель або застосувати інновативну технологію, як ось тут у цій розподільній установці.
Und äh, um all diese dezentralen Erzeuger jetzt an das vorhandene bestehende Netz anschließen zu können, ähm, müssen wir entweder neue Kabel bauen oder wir nutzen auch innovative Technik, wie man sie hier in dem Mittelspannungsregler sieht.
Розумна електромережа тільки розробляється, однак в Айфелі уже зробили крок уперед.